Обслуговують понад двадцять п'ять тисяч містян, в тому числі більше тисячі переселенців в одному з найбільш заселених спальних районів Чернівців відкрили ще одну амбулаторію. Оновлений підрозділ третьої міської поліклініки запрацював на Головній двісті вісімнадцять. Які послуги надають у медичному закладі та хто профінансував ремонтні роботи, дивіться далі.
Раніше приміщення комунальної власності орендувала приватна фірма. Його стан був занедбаний. Відновили перший поверх будівлі за підтримки Європейського Союзу та НЕФКО. Відтепер сімейні лікарі третьої міської поліклініки прийматимуть тут мешканців спального мікрорайону.
Працює на даний момент одинадцять лікарів, відповідно, скільки ж медсестер, які надають первинну медичну допомогу. В перспективі тут ще будуть працювати вузькі фахівці, є обладнаний У З Д-кабінет. Плануємо, що буде тут кардіолог, невролог.
Підрозділ поліклініки обладнаний доступними туалетами та душовими, колісним кріслом і сучасним підйомником. Він допомагає маломобільним людям піднятися на другий поверх у супроводі лікаря.
Також ми говоримо про те, що поліклініка обслуговує понад тисячу внутрішньопереміщених осіб, які на загальних підставах також звертаються в цю поліклініку і отримують необхідні послуги.
На реалізацію проєкту Європейський Союз виділив майже п'ятсот тисяч євро. Медичний заклад зробили не лише практичним, а й енергоефективним. В амбулаторії облаштували дванадцять нових кабінетів, встановили сучасне обладнання, кондиціонери та альтернативні джерела енергії.
Знаю, що у підрядника були дебати також по різного роду меблюванню, щоб люди було, самим лікарям було зручніше сидіти, виконувати свою роботу, і також мешканцям було комфортно, як зазначив головний лікар, перебувати в коридорі в очікуванні.
На другому поверсі приміщення працює відділення дитячої міської поліклініки. У рамках проєкту «НЕФКО» тут встановили телевізори, кондиціонери та обладнали дитячий куточок.
У нас є, будемо казати, такий інвертор, який перетворює сонячну енергію на теплову. І у нас приведена в кожний кабінет, проведена вода для того, щоб можна гарячою водою <laughs> обробляти руки.
Медзаклади у Чернівцях модернізують поступово. Роблять це за кошти, зароблені у співпраці з ен ес зе у, за підтримки міської влади та міжнародних партнерів.
Є, звісно, в нас ще так само такі, не, не, ну, скажімо так, райони, як, наприклад, Роша, теж би хотілося там оновити і збільшити, там, можливо, ще одну амбулаторію там десь. Є дуже великий мікрорайон, який там, ну, проспект, продовження проспекту, там багатоповерхівок, і теж там, ну, потрібно людям мати свою м, амбулаторію.
Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.